Розпочинаємо інформаційний тиждень на Першому західному. Впродовж нього основні події розповідатиму вам я, Марина Пітеляк. Вітаю. Українські військові завершують навчання на танках «Леопард-два» в Німеччині та Іспанії. США високо оцінили рівень підготовки українських пілотів. За даними повітряних сил, це може позитивно вплинути на рішення щодо передачі винищувачів для зе ес у. Суд у Гаазі готує перші справи щодо воєнних злочинів Росії. Йдеться про викрадення українських дітей та про навмисні удари ер еф по об'єктах цивільної інфраструктури, які московити не припиняють завдавати з першого дня повномасштабної війни.
Сьогодні вранці російська ракета на руїни перетворила школу в Авдіївці на Донеччині. Там загинула жінка.
Кацапи знову застосували авіацію. Спочатку спалили школу літом двадцять другого року, а тепер добили ракетою.
Такі ж руїни тепер на місці житлового будинку у селі Солончаки на Миколаївщині. Там рашисти вбили двох людей, ще троє осіб, серед яких семирічний хлопчик, отримали поранення. У тій частині Миколаївської області, куди не дістає російська артилерія, вже тривають роботи з розмінування території. З початку повномасштабної війни в області знайшли понад дванадцять тисяч боєприпасів. Найгарячішим напрямком фронту залишається Бахмутський. Рашисти не припиняють спроб захопити місто, але зе ес у проти. Так, під Бахмутом працює українська піхота. А це у справі мінометники третьої окремої штурмової бригади Азову. Їхні сто двадцяті подарунки в російські окопи теж під Бахмутом змусили ворога накивати п'ятами. Завершується навчання наших військовослужбовців на танках «Леопард» в Іспанії. Там тренуються п'ятдесят п'ять солдатів, п'ятнадцять з них – спеціалісти з обслуговування, решта належать до танкових екіпажів. Українським військовим, якого розстріляли після слів «Слава Україні», був снайпер сто дев'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони Чернігівської області Олександр Мацієвський. Це встановили слідчі Служби безпеки України. Президент Зеленський присвоїв бійцю звання Героя України посмертно.
Людині, яку знатимуть всі українці.
Людині, яку пам'ятатимуть вічно за його хоробрість, за його впевненість в Україні і за його слава Україні. Герою слава, героям слава, Україні слава!
На фразу «Слава Україні» чекають і у Луганську. Активісти руху «Жовта стрічка» в тимчасово окупованому місті чинять опір російській окупаційній владі. Нові графіті та жовті стрічки нагадують росіянам, що зе ес у вже близько. Український борщ на Netflix. На стрімінговій платформі тридцятого березня покажуть документальний фільм дві тисячі двадцятого року «Борщ. Секретний інгредієнт». У стрічці український кухар Євген Клопотенко вирушив у подорож Україною, аби дізнатися про секретні інгредієнти борщу, а також розповісти про те, як готують борщ в різних куточках України – на Київщині, Галичині, Одещині, у Карпатах, у їдальнях ЧАЕС, на військовій польовій кухні.
Після ампутації повторна ампутація. На жаль, це доводиться робити кожному третьому пацієнту, який звертається до Національного реабілітаційного центру «Незламні» для подальшого протезування. Усе через брак ресурсів або ж технічні помилки, як от травматизація нервів чи надлишок тканин. Тож українських хірургів зібрали на воркшоп, де команда Центру «Незламні» та спеціалісти зі США ділилися досвідом та розповідали, як ампутувати кінцівки правильно.
Це наш із вами захисник Данило Литвиненко. Йому двадцять. У жовтні дві тисячі двадцять другого року він підірвався на протипіхотній міні та втратив ногу.
Першу операцію, ампутацію саме зробили не, не так, як хотілося. Дуже прикро це було чути, тому що дуже багато було планів, і ти ось-ось вже будеш ходити, а тобі кажуть, що треба різати ногу знов, коли все загоїлось.
Усе тому, що першу операцію провели не зовсім правильно.
В нього була надто довга е, кістка, не прикрита м'якими тканинами. Тобто вона зазвичай йому приносила багато е, проблем.
Тож, аби поставити протез, кінцівку довелося різати вдруге.
Після другої операції мене, мене ще більше було мотивації, і ти знаєш, що треба, і ти йдеш.
Іде, бо хоче якнайшвидше повернутися на фронт. Натомість лікарі збираються на конференцію, аби обговорити алгоритм дій при ампутації. Кажуть, що часто їхні колеги намагаються врятувати кінцівку, а забувають про загальний стан пацієнта.
Ми дуже часто виконуємо пацієнтам реампутації. Зазвичай це є проблеми, які пов'язані з травматизацією нервів, які викликають в пацієнта серйозні болі, які надають можливість їм спротезуватись. Це також пацієнти, в яких є надлишок тканин під час ампутації, вони потребують теж реоперації під протезування. А та, а також це остання категорія пацієнтів, яким ампутація виконані в неналежному рівні через певні різні обставини, в тому числі і військові дії.
Як ампутувати правильно, як визначати, чи потрібна повторна ампутація та як знезаражувати рану, обговорювали майже триста лікарів із усієї України на фахових дискусіях офлайн та онлайн. Марина Венцурик, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Додам, що за минулий рік у центрі «Незламні» провели майже двісті ампутацій і реампутацій та встановили як військовим, так і цивільним пацієнтам більше дев'яноста протезів, із яких чотири біонічні. тринадцятого березня рік тому відбулася одна із наймасштабніших ракетних атак на Львівщину. Ціль ворога – Яворівський полігон. Тоді по навчальному центру миротворчості та безпеки ворог випустив до трьох десятків крилатих носіїв смерті. Чимало об'єктів інфраструктури внаслідок удару зруйновано. Остаточної кількості загиблих офіційно не назвали.
За різними джерелами, масована атака забрала життя від тридцяти п'яти до сотні військовослужбовців. Серед них працівники Збройних сил, які готували резервістів, та воїни, які були на вишколі. Відважні воїни різного віку. Хтось з них мріяв добудувати будинок, хтось планував навчити донечку їздити велосипедом. У кожного з них були свої плани на життя. Та війна скреслила їх. І замість планів виросли могили. тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року – кривава дата, яка назавжди закарбована на меморіальних таблицях військовослужбовців. Сьогодні полеглих воїнів вшанували рідні та побратими на місці, де обірвалися їхні життя. Лише через півроку після трагедії у Львові правоохоронці затримали підозрюваного, який міг злити інформацію про розташування важливих об'єктів на Яворівському полігоні ворогові. сімдесятичотирирічного колишнього кадебіста Олександра Косторного підозрюють у держзраді. Він начебто надсилав карти із нанесеними на них військовими об'єктами друзям на території, які перебувають під окупацією. Сам підозрюваний своєї вини не визнає. Судочинство триває досі.
А в переддень масованої атаки торік Львівщину сколихнула ще одна трагічна новина. На фронті загинув Валерій Гудзь, командир двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила з дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцятого років. У березні дві тисячі двадцять другого року спланував та особисто очолив проведення наступальної операції щодо зачищення околиць Попасної від російських військ. Загинув на Луганщині. Валерію Гудзю присвоїли звання Героя України посмертно.
Публічно виправдовував злочини Росії, підтримував пропагандистські наративи країни-агресора та закликав до зміни українського кордону. На Львівщині викрили інтернет-агітатора. Це громадянин Росії. В Україні чоловік проживав майже тридцять років.
Під час обшуків працівники Служби безпеки України виявили у росіянина комп'ютерну техніку із доказами протиправної діяльності.
На своїх сторінках в соціальних мережах він закликав до повалення конституційного ладу, також він пропагував ідеї руського міру, а також закликав до зміни територіальної цілісності нашої держави. Він підтримував також наратив Російської Федерації стосовно того, що Маріуполь є російським містом.
Крым чий?
Крым принадлежит людям, которые там проживают.
Татары?
Если бы вы знали историю, то там татары не самые первые.
Я знаю историю.
Самые первые там были генуэзцы, то есть это греки.
Якщо провину росіянина доведуть, наступні вісім років чоловік вчитиме, що Крим насправді український, у тюремній камері.
Зупинився у кущах. У Львові водій автомобіля «Кіа» за ніч вчинив дві дорожньо-транспортні пригоди. Після другої аварії тридцятишестирічного чоловіка затримали правоохоронці. Той ледь стояв на ногах і намагався піти з місця події. Алкотестер показав результат два і два проміле.
Спершу збив шлагбаум на пішохідній вулиці Лесі Українки, а за декілька хвилин зніс делінатори і в'їхав у кущі на вулиці Івана Гонти. Відео нічних катань оприлюднили патрульні. За даними правоохоронців, чоловік не лише був п'яний, а ще й не мав документів для керування транспортними засобами.
Патрульних викликали на місце події очевидці ситуації. На правопорушника склали протокол за частиною першої статті сто тридцятої керування транспортним засобом у стані сп'яніння, а також два протоколи за статтею сто двадцять четвертою порушення П Д Р, що призвело до Д Т П.
Справу передали до суду, саме там оберуть покарання для тридцятишестирічного п'яного водія.
До слова, це не єдиний випадок затримання п'яного кермувальника. Цими вихідними поліцейські Львівщини зупинили ще дев'ятьох нетверезих водіїв. Від початку року за нетверезе водіння в області склали майже півтори тисячі протоколів. Печінка з доставкою. У львівській лікарні святого Пантелеймона уперше скористалися апаратом «Лівер Асіст». До цього таке обладнання було лише у столиці. Воно дозволяє збільшити час життя донорської печінки поза тілом людини. Завдяки новій медичній машині лікарі доставили необхідний орган з Мукачевого та пересадили його пацієнту у Львові.
Першим, кому львівські лікарі пересадили печінку за допомогою апарату «Лівер Асіст», став мешканець Ужгорода.
Пацієнтові сорок років, пацієнт з декомпенсованим цирозом печінки вірусного генезу, жовтяницею паренхіматозною. В вкрай важкому стані був госпіталізований до нас. Остання надія його на подальший порятунок і продовження життя була пересадка, трансплантація печінки.
Та трансплантація разом з доставкою донорської печінки з Мукачевого потребувала мінімум чотирнадцять годин, у той час, коли печінка без сторонньої підтримки придатна для цієї операції лише дванадцять. Тому лікарі вирішили уперше скористатися апаратом «Лівер Асіст». Він насичує орган киснем і підтримує його життєдіяльність. Завдяки новому обладнанню медикам вдалося продовжити час життя органу та врятувати чоловіка від смертельної хвороби.
Апарат Liver Assist, який за допомогою методики HOPE дозволяє здовжити безпечний час ішемії до дванадцяти годин. І, по суті, ми можемо виконувати забори в будь-якій точці України, після цього виконавши абсолютно безпечну трансплантацію.
Додам, після операції у пацієнта ніяких ускладнень не виникло, і вже на третій тиждень після пересадки він повернувся додому. Із весняним потеплінням коронавірус не збавив своєї сили, а навпаки набрав обертів. Маємо на двісті більше хворих та у шість разів більше померлих. Серед вісімнадцяти летальних випадків цього тижня жоден пацієнт не був вакцинований, тому медики вкотре закликають робити щеплення.
Однією з причин зростання кількості недужих може бути новий підвид ковід дев'ятнадцять – кракен. Вірус постійно мутує і зараз є дуже заразним.
Захворювання починається так, як грип, раптово, різко, з підвищення температури тіла в більшості людей. Далі приєднується закладеність носа, відчуття, що всі навколо носові пазухи є запальними. Частина людей є нежить, є частина людей, в яких проявляється запалення легень.
Аби вберегтися від ускладнень, вакцинуйтеся. На Львівщині зараз доступні три вакцини – Pfizer, CoronaVac та Johnson енд Johnson.
Собака покусала господаря і того ж дня померла. На Дрогобичині у селі Грушів ввели карантин через випадок сказу. Минулого тижня господар підійшов до свого улюбленця, який жив на прив'язі, а той почав кусати дідуся. Після інциденту прибули працівники Держпродспоживслужби, тварину оглянули, аналізи взяли.
Через декілька годин собака померла, тож територію подвір'я поруч з лісом дезінфікували, а в селі ввели карантинні обмеження.
Прийшло підтвердження, що дана тварина мала вірус сказу. Карантинні обмеження накладаються на два місяці і будуть зняті лише в тому випадку, якщо повторних випадків сказу не буде. Тобто переміщення тварин по даному пункту заборонене. Вивіз тварин, собак, котів з даних населених пунктів також заборонено.
Чоловік почувається добре і проходить курс вакцинації. Нагадаємо, якщо вас покусала собака, не зволікайте, обробіть рану, зверніться до лікаря, а тварину ізолюйте. Чим ближчий укус до голови, тим небезпечніший. Найдорожчий укол у світі або щоденний прогрес хвороби, яка забирає міць у руках, ногах, можливість ходити і навіть дихати самостійно. Спінально-м'язова атрофія. Ця хвороба уражає одну дитину на десять тисяч новонароджених. Такою хворіє і маленький Артемко. Про його недугу мама з татом дізнались, коли йому було сім місяців, але тоді лікування не існувало. Зараз є шанс не вилікувати дитину, але допомогти їй жити без нового болю.
Через СМА голубокий Артемко гасне на очах. Хлопчику шість років. Саме час пізнавати шкільні науки, а на перервах рухливо бавитись м'ячем. Однак поки найважливіше змагання у Артемка – це не дозволити СМА перемогти. Аби Артемку не ставало гірше, рідні після повномасштабного вторгнення переїхали до Любліна, Польщі, і зараз хлопчик проходить підтримуючу терапію. Однак цього недостатньо.
В майбутньому хвороба прогресує, дитина перестає сама їсти, сама дихати. Щоб до того всього не допустити, стараємося якнайскоріше назбирати, щоб дитині вколоти укол Золгенсма, щоб припинити все ж таки ту хворобу.
Золгенсма – найдорожчий укол у світі. Його вартість майже два мільйони доларів. Це непосильна сума для однієї сім'ї, але препарат зробить сильнішою дитину. Аби малюк міг і надалі завзято вчити мови, спілкуватись з своєю старшою сестричкою і тішити рідних своєю усмішкою, потрібна ваша підтримка і ваша пожертва у цей складний для всіх час. Якщо можете долучитись, то зараз на екрані реквізити для допомоги. Картка Приватбанку сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто один п'ятдесят п'ять нуль чотири вісімдесят вісімдесят три. Одержувач Шкандюк Галина Ігорівна, мама Артема.
Ми вільні. Благодійний аукціон із такою назвою відбувся у Львові цими вихідними. До заходу доєдналися жінки з кожного регіону України, аби спільними зусиллями зібрати кошти на реабілітацію двадцяти п'яти українок, яких у жовтні дві тисячі двадцять другого року визволили з російського полону.
Гостей благодійного заходу зустрічає капела бандуристок «Дзвінга». Від красивого музичного супроводу до не менш ефектного показу вишиванок. Традиційний одяг демонструють українки з різних міст України. Ті самі героїні відео історії вільних, яке презентували на вечорі.
Я з окупованої території, і я вважаю, що дуже багато жінок, не тільки ті, які були в полоні, а ті, які були на окупованих територіях, ті, які зазнали насильства різних видів, потребують зараз підтримки.
На щастя, я в полоні не була, я виїхала з міста Сєвєродонецьк, тобто я переселенка, як зараз там кажуть, да? Е, але я знаю історії жінок, які дійсно були в полоні, це, ну, дуже страшно.
Нагадаємо, що сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року українській стороні вдалося звільнити із рук загарбників сто вісім жінок, аби допомогти двадцяти п'ятьом із них забути жахіття російського полону та відпочити на найкращих курортах Львівщини, і організували благодійний вечір.
Мета цього заходу – зібрати кошти для жінок, які, на жаль, сьогодні не можуть бути тут. Вони звільнені з полону, там вони перебували півроку, з них знущалися, їх катували. І на реабілітацію для таких жінок ми сьогодні збираємо кошти.
Зокрема, відбувся аукціон, у межах якого можна було придбати найрізноманітніші лоти. Від картин до панамки із підписом соліста гурту «Калуш», від оздоблених українським орнаментом гільз до дизайнерського стола «Ріка Свободи». Також гості мали можливість скуштувати та придбати випічку українських брендів. Зокрема, свіженькі булочки, паляниці, хачапурі та навіть коровай.
Не дуже завжди пробую такі речі, але зараз мені дуже сподобалось. І тепер навіть задумаюсь над тим, щоб це трошечки придбати якийсь невеличкий шматочок для себе в підтримку наших жінок.
Лотами аукціону були також і малюнки дітей, які через російсько-українську війну втратили батьків. Вони малювали скривавлений синьо-жовтий стяг і заквітчений герб.
Я хочу купити цю картину, показати своїм дітям, що є деякі діти, які не мають цих батьків. Ось, і підтримати цих діток.
У цілому на аукціоні вдалося зібрати майже п'ятсот тисяч гривень. Марина Венцурик, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Ми з нетерпінням чекаємо на усіх наших захисників і захисниць. Віримо у перемогу і в українську міць та взаємодопомогу. А ми ж допомагаємо інформаційно, тож дивіться нас щодня, слідкуйте за нами в соцмережах. Я з вами прощаюсь, бажаю вам мирної ночі і побачимось завтра.